Сама сім'я оплатити, Боже, але Ти даєш ці фінанси для допомоги ближньому. Слава Тобі, Господь! Тому ми дякуємо і за тих, хто жертвує, які і не живуть з нами, але, Господи, живуть далеко і за кордоном, але постійно дбають про нашу церкву, підтримують матеріально, Боже. Тому ми просимо, благослови всіх, хто жертвує, Боже, їхні сім'ї, їхні родини, їхню працю, яку вони звершують, щоб був успіх і Твоє благословіння, Боже. Дякуємо за ці кошти, намнож їх, щоб їх вистачило на ці потреби, які сьогодні є перед нами, Боже, і допоможи кожному нужденному. Хай Тобі за все буде слава, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Присядьте, будь ласка. У нас є пару хвилин до закінчення. Ми завжди залишаємо ще слово для нас всіх, з яким будемо роздумувати, друзі. Закінчило зібрання, ми звершили святе причастя. І ось, що Господь ще хотів би сьогодні нам сказати і для наших роздумів. Я прочитаю місце, яке записано в Євангелії Матвія, 5 розділ. Хто читає Слово Боже, то вже знає, що це місце, 5 розділ говорить нам Нагорну проповідь нашого Господа Ісуса Христа. 5 розділ і 14 текст. Хто має Біблії, може відкрити, хто подивиться на екрані, наші браття висвітлять. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, яке стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник. І світить воно всім в домі. Так, нехай ваше світло світить. Чуєте? Хай ваше світло світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли вас, які робите добрі діла, чи кого? Отця вашого, який на небі. Ви робите добрі справи, ви робите добрі діла, це світло, це світло. Але люди, які бачать ці добрі діла, щоб прославляли Отця вашого, який на небі. Друге місце, яке написано в Післанні до Єфесян, 5 розділ і 8 текст. Апостол Павло пише. Це слова Ісуса, це слова апостола Павла. Ви були колись темрявою. Це правда. Правда. Ми були темрявою. Ми були в гріхах, були недобрі. І нас таких недобрих полюбив Ісус.
І Він нас спас. І Він дав нам друге призначення. Ви були темрявою, каже, а тепер, коли ви пізнали Господа, коли вам відкрився Ісус, ким ви стали? Ви тепер світло в Господі. Слава Ісусу! Ви тепер світло в Господі. І поводьтеся, і так поводьтеся, як діти світла. Не так, як діти ночі, діти темряви, а як діти світла. Плід світла, зауважте, бо плід світла знаходиться. В чому знаходиться плід світла? В добрості, в праведності і в правді. І в правді. Плід світла. Отже, залишаю для наших коротких роздумів, немає часу цю проповідь говорити обширно, але нагадую такі думки. Господь хоче, Він хоче, щоб ми були світлом. Коли Він прийшов на цю землю, Він казав: «Я світло для світу». Ісус прийшов, приніс світло. Народ сидів в темряві. Ісаїя пророкував, що народ, який сидячий в темряві, побачить велике світло. Ісус приніс на землю світло. Світло. І далі, коли Христос зібрав своїх учеників всіх і каже: а тепер ви світло. Я свою місію закінчив, його життя закінчилось на землі, не життя, а його перебування на землі смертю. Він помер, віддавши своє життя за нас. Третього дня переможно воскрес, вознісся у славі, але на землі лишає церкву, церкву лишає. І призначення церкви, призначення твоє, сестро, брате, твоє призначення – бути світлом. Ісус вознісся, але на землі, тут, де темрява гріха, де темрява зла, ненависті, жорстокості, тут князь світу керує. І світ лежить в великій темряві. Але Ісус каже, а ви маєте світити. Ви маєте бути світлом. Таку пісню, коли співали, «Отовсюду слышен македонський крик». Який це крик? Дайте світ, дайте світ. Люди втомилися, люди спотикаються в темряві, падають. А хто ж освітлить дорогу? Хто покаже дорогу правди? Церква, призначення бути світлом. Ви знаєте, світло віддавати – це як світильник. Світить і віддає світло. Кожен з нас є тим світильником, який світить і який горить.
Ісус, коли давав характеристику за Івана Хрестителя, він дуже коротке життя прожив. Він ні одного чуда не зробив. Але його життя було дуже яскраве. І Христос сказав, що з народжених жінками більшого чоловіка, як Іван, не було на землі. Не було. І ось що він про нього каже. Він був світильник, який горів і що? І світив. Він горів, він горів. Нелегко було, важко було. І ми знаємо, як він став облічати царя, і що сталося? Його в тюрму посадили, але він не боявся. Він не боявся навіть помирати, але він говорив правду. Плід правди, плід світла, він в правді заключається. Світло горить, каже правду, і на цьому стоїть. На цьому. Його не можна загасити, не можна. І два призначення, друзі: горіти і світити. Перше – горіти. Що таке горіти? Горіти для Господа – це бути ревним. Хористи, які співають, щоб вони були ревні в цьому служінні. Їм хотілося. Вони бігли на ту співанку, їм хочеться співати, вчити пісні, нові пісні. Хочеться прославляти Господа. І вони роблять це. Диригенту не треба заставляти. Не треба. А вони біжать, вони хочуть. І диригент запалений, горить, кажуть, от вони горять для Господа. Проповідники так само. Ти не дивишся, браття, ну хто ж попроповідає, хто ж слово скаже? Дивишся вправо, вліво, ну а хто ж готовий сьогодні? Браття наповнені словом, вони горять. Вони горять, вони хочуть всі проповідувати. І деколи, може, по два треба проповідника ставити, всіх є слово, вони горять. Молитвенники так само, не треба багато доводити до молитви, вони горять, молитися, і молитва може бути годину. Моляться, славлять Бога, і ця молитва просто лється. Горіти для Бога – це бути ревним в тому служінні, яке дав тобі Господь. Ви знаєте, коли чуєш, ай, на співанку не піду, ай вже мені, хай там хтось другий поспіває, я вже все. Ай, проповідувати вже не буду, хай там хтось інший. Так само на молитву вже не піду. Щось не хочеться в зібрання йти, я вдома побуду, я онлайн подивлюся. Добре подивитись онлайн, але ніколи онлайн не замінить живого спілкування. Ніколи. Хай навіть, можливо, слабші проповідники, але це живе єднання. І Господь є присутній, і Бог благословляє. І ми горимо, ми хочемо, хтось з трудом іде. Однієї сестрички питає, вона каже, ви знаєте, я годину іду до зібрання. Годину. Зупиниться, відпочине, далі іде. А що її вліче? Вогонь горить. Горить вогонь, світильник горить. І вона хоче іти, щоб помолитися. Є бажання. Друзі, давайте горіти для Господа. Біблія каже, що вогонь праведника як горить? Весело, да, це весело. Колись були такі керосинові лампи, я ще застав, в село приїжджаєш, і буває так, та лампа ледь-ледь коптить. Тільки запах такий неприємний, і вона ледь-ледь там і світла не дає.
А буває, горить прекрасно і світло дає. Причина, чому одна коптить, а друга весело горить? Там є масло, а в тій, що немає масла, той керосин вже скінчується і вже він ледь-ледь. Друзі, робім запас. Щоб горіти, треба мати запас. І Бог дає час робити запас, як ніколи. Прийде час. Слова Амоса про те нагадують, буде голод на землі. І каже, це не буде голод на хліб, ні. А буде голод Слово Боже почути. Сьогодні ми можемо нехтувати Словом Божим. Можемо сьогодні не читати його, не вникати в нього, не слухати його. Нам не хочеться, не цікаво. Дайте щось інше послухати, ну тільки не слово. Хтось каже, я слово як чую, я засинаю зразу. А так мені от якийсь анекдот, якусь байку, оце я з задоволенням послухаю. А Слово Боже. А прийде час, і будуть шукати Божого Слова від моря й до моря, і не знайдуть. А сьогодні це слово так обільно проповідується. І в тебе вдома є Євангелія, в тебе є Біблія, можливо, декілька екземплярів, але воно може лежати і припадати пиллю. Давайте робити запаси, щоб наш світильник горів. Щоб горіти, треба мати запас. Треба запас. Робімо цей запас. Друге призначення – світити. Світити. І ми читали, що світильник не ставлять під посудину, бо він так буде сам собі світити. І нікому світла не буде. Сховайте десь під ліжко, поставте, хай там горить під ліжко, буде видно, а в кімнаті буде темрява. Але коли ставлять на підсвічник, і тоді він світить. І кому найперше світить той світильник? Написано, світить всім в домі. В домі. Це для домашніх, друзі. Ми світильники, в першу чергу, світло наше бачать домашні. Якщо це чоловік, то його дружина бачить, його діти бачать це світло. І не сховаєш. Хтось каже, ну да, в церкві наші батьки одні, а вдома зовсім інші. Світильник, яке світло ми вдома проявляємо? Дорогі браття, дорогі сестри, яке наше світло? Якщо ваше світло темрява, то яка ж тоді темрява? Якщо сьогодні соблазн і сусіди чують, які там сварки, які там крики, як там живуть, мама з дочкою не може, батько з сином не може, невістка з свекрухою, сварки. І люди дивляться, думають, ну це вроді християни, до церкви ходять, а чому таке життя? Це не світло, це темрява, це темрява. Перше в домі. Батьки дорогі, будьте світлом для діток, будьте прикладом, щоб вони хотіли так жити, як батьки. Коли батьки є взірець, діти пишаються батьками.
Так само, дорогі діти, і ви світіть. Дітки, якщо ви мене чуєте, я до вас теж сьогодні хочу звернутися. Ви ті маленькі світильнички, які Бог запалив і хоче, щоб ви теж світили. І вдома, своїм послухом батькам. Це приємно батькам, коли дітки послушні. Горить ваш світильник і світить. В школі, де ви знаходитесь, скільки ваших є однокласників, вони дивляться, а Петя не такий, а Іванка не така. Тому що вони поганих слів не говорять, вони з вчителем не прирікаються, вони послушні. І дивляться на таких діток, вони зовсім окремі. Це світло. Якщо ми не такі, як всі, ми світло. Тому не соромтесь бути світлом. В школі, де ви знаходитеся, світіть. На двір, коли ви ходите гуляти, світіть. Молодь дорога, ви теж світло. Сьогодні молодь навчається в вищих учбових закладах. Ви ті світильнички серед темряви. І люди, які в темряві, молоді люди, вони можуть бачити, що є молодь, які такі самі, як ми, але живуть іншим життям. В них зовсім другі погляди, в них зовсім другі інтереси. І вони живуть прекрасним життям. Їм не скучно. Хтось думав, ну ті, що віруючі, таке скучне життя, не можна випити, не можна гуляти. Друзі, яке цікаве життя з Господом. І молодь може дивитися і бачити в вас це світло, що ви як світло, як ті світильники, які світите серед темряви. Не забудьте про те, ви світло, і треба для Господа світити. На роботі, де ми працюємо, покажіть світло. Люди втомилися. Сьогодні вони дивляться кругом неправда, кругом сьогодні тільки приниження один одного. І люди чекають побачити справжнє світло. Тільки церква може показати це світло. Скільки є бідних людей сьогодні. Хтось каже, я бідних не бачу. Ну, очі закриті. Але коли Бог відкриває очі, ми починаємо бачити бідних людей. Вдову, сироту, з ким хліб треба розділити. Вони потребують, вони потребують. Ми порой не замічаємо, не замічаємо. Але коли ти бачиш і сироту, і вдову, і починаєш робити добрі справи, у Бога є книга. Я завжди, друзі, нагадую, там на тому престолі Іван бачив багато книг. Є одна книга добрих діл, де записується кожна добра справа. Можливо, ти не трубиш перед собою, і ніхто не знає, що ти робиш ці добрі справи. Але ці тайні наші добрі справи, вони в Бога записані. І Господь одного разу заплатить щедро. Робіть добрі справи, щоб люди бачили світло. Не тільки слова. Ми можемо казати, брате, хай тебе Бог благословить, іди з миром Божим. І все. А він пішов голодний, а він пішов, не має в що одягнутися. Якщо ти маєш і ти можеш поділитися, Господь випробовує тебе. Він тобі дає благословіння, дає успіх твоїй праці, ти маєш. І коли ти бачиш людину нужденну, і ти думаєш, ну це не моє, це чуже.
Друзі, я завжди нагадую, чужого горя не буває. Не буває. І якщо ми побачили, ми маємо поділитися, ми маємо розділити з тими, хто сьогодні має потребу. Це світло, це світло. Отже, я залишаю це слово. Ви світло для світу. Хай ваше світло, 16 текст, світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла. Давайте багатіти добрими ділами. Коли помирає людина, ми на похороні постійно це нагадуємо. Що людина з собою бере? Ми хоронили багатих людей, розумних, досвідчених людей, таких, що дуже великий мали авторитет, але бачили, що вони з собою нічого не взяли. Їм склали руки і все. Але Біблія каже, і діла їхні ідуть слідом за ним. Бачите? Нічого, ми не візьмемо свою хату, не візьмемо свій автомобіль, але діла, які ми робили, чи добрі, чи лихі, вони за нами підуть. І лихі підуть діла, і добрі. Нехай буде більше добрих діл. Хай Бог поможе. Ми сьогодні чули про кров Христа, яка омиває за кожну погану справу, за лихі наші справи, щоб ми покаялися, попросили прощення і далі робити добро. Робити добро. Написано, робіть добро всім. Чуєте? Всім робіть добро. Ну, найбільше своїм по вірі. Але якщо і другий має потребу, треба допомогти. Нехай ваше світло так світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Слава Ісусу Христу! Ми йдемо до молитви. Ми зараз будемо